Запитання таке: які ще бувають способи використання гідролатів, окрім як тонік косметичний та всередину з додаванням до питної води? В якості косметичного засобу, не тільки як тонік, це як змивка для макіяжу може бути, ну, залежно того, який тонік і який у вас шар макіяжу. Тобто, якщо це легенько, це для вмивання, для очистки обличчя дуже прекрасний засіб. Далі, це для розведення, наприклад, масок, глини, уптанів, як водна основа, якщо ви робите якісь косметичні процедури. Прекрасно, набагато краще, ніж будь-яка вода. Основа для домашньої косметики, якщо ви робите креми, маски, можливо, шампуні, варите мило домашнє, ідеальна просто водна основа і основа для ароматичного льоду. Я люблю ароматичний льод, особливо дівчатка, яким не шістнадцять, то почуйте. Аби не лінуватися, чесно життя. Ароматичний льод робіть обов'язково. Просто берете гідролат або в чистому вигляді, який вам подобається, або змішали кілька штук, або хоча б один до одного розбавили водою, накапали туди ваших улюблених ефірних олій і заморозили. Не полінуйтеся, особливо якщо ви бачите, що ви втомлені, трошечки, ну, десь просідає личко, десь трошечки хотілося б це освіжити, ви потім мені подякуєте. Якщо ви хоча б кілька тижнів підряд зранечку будете, ну, кілька кубиків льоду собі зробили, тримаєте в холодильничку і вмиваєтесь. Причому вмиваєтесь, нагадаю, в дівчат личко закінчується десь в районі пупка, а не отут, бо дехто навіть за шкірою шиї не доглядає. Тобто отако приблизно і шия, і зона декольте, і наші всі перса прекрасні, да? Оце приблизно отак от ви собі е, легенько льодиком е, ну, пройшлися з гідролатом, да? І тоді вже відчуваєте, треба вам крем наносити. І ви за буквально тиждень-два побачите разючу е, переміну в своєму зовнішньому вигляді. От побачите. Не мучте себе, щоб вам було дуже холодно, але так от трошечки-трошечки пройтися, все-таки так збодритися. Ви побачите, наскільки ваш стан, наскільки пробудження і наскільки тонус вашої шкіри в усіх місцях буде класний. Ви точно, точно я знаю, що ви мені подякуєте. Я сама собі дякую, коли от згадую про той льод, да, і роблю такі процедури регулярно, я сама собі дякую. От воно так відмотується втома і якісь там ті, можливо, вікові зміни, мімічні зморшечки невеликі, які ще, знаєте, не стали прям такими радикальними. От які тільки з'явилися за останній час, ви їх точно можете льодом ароматичним на основі гідролату відмотати назад. Це важливо. І це просто дешево, ви, вам не треба витрачати гроші кудись іти на якісь процедури і все решта. Дезодорант може бути е, або один, або суміш, наприклад, от в ідеалі, от якраз шавлія лікарська, шавлія мускатна, кропива, е, цвіт бузини. Ну, вже якщо ви любите лаванда, ромашка, календула, оці можна змішувати в довільних пропорціях гідролати і будете мати прекрасний натуральний як дезодорант. Звичайно, він не пахне, він не блокує вам ваші потові залози. Він як антисептик доглядає за пахвами. Це оздоровлення лімфатичної системи, тому що в нас тут під пахвами є великі лімфатичні вузли, нормалізація потовиділення і взагалі нормалізація самого процесу. Розумієте, не просто тут блокування, що ви там сильно не пахнете, чи якось доглядає і ніжна шкіра у вас під пахвами, особливо якщо ви там бритвою якось періодично там робите процедури, але нормалізація самого процесу потовиділення, це дуже важливо, бо я вже дуже багато розказувала про шкідливість е, дезодорантів магазинних. Е, просто люди, не можна ними користуватися, просто не можна, особливо ті, які там двадцять чотири години, тридцять шість, сімдесят два, це злочин проти вашого організму. В моїй практиці були випадки, коли люди отак собі попсували процес потовиділення. Організм розумний, він все одно знайде вихід. Ви будете блокувати під пахвами, у вас буде потім пахнути і виділятися або в паху, або ноги будуть, вибачте, потіти і смердіти, або ще що-небудь буде, але тоді вже це буде неприродно і набагато, ну, набагато більше зусиль і ресурсів треба буде витрачати для нормалізації цих процесів. Тому от краще отаким чином доглядати за собою, якимись такими природними, і нормалізувати всі процеси. Як основа для парфума може бути, якщо ви любите такий легкий парфум з ефірних олій, прямо в гідролати собі капаєте ефірні олії і використовуєте, такий за вами буде тоненький, легкий шлейф, особливо якщо на чисте волосся нанести, на шкіру, і такий от фльор, такий, знаєте, буде, такий шарм буде, якби і невловимий аромат, і в той же час він є, тобто це така ароматна аура буде у вас. Якщо вам треба розвести ефірні олії, наприклад, для чогось використання, то чистий гідролат – це вже як емульгатор може слугувати, бо це не чиста водичка. Хто має аромадифузори, хто моя ароматна секта, хто любителі ароматерапії, то в аромадифузор це може бути або в чистому вигляді, або там один до одного з водичкою, і будете мати ці ще молекули, і антисептичні властивості для простору буде. Додаткові, наприклад, ноточки, я ціле відео величезне присвятила гідролату полину для енергетичної очистки простору, для... Подивіться, будь ласка, в нашому архіві, от саме чому не варто використовувати ефірну олію полину, якщо навіть вона вам зустрічається, а чому варто все-таки використовувати гідролат от пижма, полину, ще якісь таких от сакральних трав, які, ну, от немає у нас в натуральному вигляді, а інколи це досить небезпечно. Ще можна гідролати використовувати як спрей-ароматизатор для білизни, нижньої білизни, тонкої білизни, вишуканих блуз, наприклад, або постільної білизни, дитячої білизни. Це і антисептик, і маленька така легенька ароматизація. Тепер ванни і ванночки. Ванни додаються як лікувальний засіб, або ванночки для рук, для ніг, для інтимних зон, сидячі ванни, ну і відповідно дитячі, звичайно, догляд за дитячою шкірою. Це прекрасно. Гідролати не треба вам ото запарювати, заварювати щось, налили ну, пропорцію гідролата. Навіть сто грам гідролата достатньо, сто мілілітрів гідролата достатньо на дитячу ванночку, щоб в дитини все було добре, енергетично, зі шкірою, ну, якщо немає ніяких таких хронічних проблем. Так, волосся. Для волосся це може бути спрей, це може бути основа для маски, це може бути ополіскувач. Дуже часто питають, як використовувати на волосся. Або просто розбризкуєте гідролат на волосся кілька разів на день, коли вам подобається. Ну, якщо немає якихось засобів для догляду, там лак, наприклад, чи якась там, можливо, пінка, чи щось таке, що от після того, як ви будете наносити, воно буде там якось злипатися, вам буде некомфортно. Це просто треба поекспериментувати. На чисте волосся кілька разів на день ви можете, або зранку встали і волосся таке трошки не прибране, раз, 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 і ви його оживили, змочили трошки і сформували собі зачіску. Необмежену кількість разів протягом дня ви можете використовувати гідролати. Але маски ви можете робити для волосся і для шкіри голови, ну або ополіскувач. Тоді ви, от, наприклад, по, по Помили голову і або набризкали, або воду з гідролатом розвели в пропорції там один до одного, один до двох, один до трьох, і от вам ополіскувач для волосся. І, відповідно, лікування і оздоровлення шкіри голови. Догляд за інтимними частинами тіла, за очами, носоглоткою і горлом, тобто є гідролати, які ми лікуємо очі, заспокоюємо очі, або підтримуємо профілактика. Це можуть бути або спреї, так собі кліпаємо, прям бризкаємо і, і прекрасно очі себе почувають, особливо хто працює за комп'ютером, за телефоном, сохнуть очі, печуть, втомлюються, це як профілактика. Ще можуть бути примочки. Змочуєте ватні диски, прикладаєте і так от певну кількість десять-п'ятнадцять хвилин ну, чекаєте і таку процедуру робите, і, можливо, кілька разів на день. Це може бути кон'юнктивит, це можуть бути ну, будь-які, можливо, виділення якісь з очей, ще якісь моменти, ячмінь може бути. Тобто прекрасно доглядає за очима, просто треба гідролати, які, ну, не нашкодять, щоб не було там багато ефірної олії. Календула завжди, будь ласка, ромашка завжди, будь ласка, волошка – це класика для очей, і для зору, і для краси, і для омолодження. Це дика морква, це прям показання, ну і так далі. Чорнобривці і пити, і користуватися для очей прекрасно. І омолодження, і лікування, і профілактика. Далі це може бути промивання носоглотки, особливо маленьким діткам, коли ви там не хочете використовувати фармакологічні препарати. І це полоскання горла, ідеальна основа, або ви додаєте туди чайне, чайне дерево, або інші ефірні олійки, або хоча б навіть просто чистим гідролатом. А якщо маленькі дітки, які ще не, не можуть а, полоскати, не можуть, не вміють, то ідеальний варіант, мама чистим гідролатиком зі спреєм, просто в ротик відкритий дитині на мигдалики, на горличко, або на язичок, або на стоматит, або, ну, мало лі, які проблеми набризкала в чистому вигляді. Ідеальніше, натуральніше, органічніше засобу оздоровчого просто придумати складно. Ну і якщо шкірні проблеми, то це компреси або примочки, або просто багаторазове розпорошення. Можна в чистому вигляді, от просто гідролат багато разів, там рани загоюють, чи якісь подразнення, чи якась висипка, чи травма, гематома, багато всяких моментів може бути. Або примотати можна на ніч. Ну, а зверху можна вже там, наприклад, бальзами, мазі, креми лікувальні, якщо ви використовуєте, але після того, як гідролат от майже висох, ну, от впитався в шкіру і зробив свою роботу. Для шкіри нічого кращого, ніж гідролат, не може бути. Просто природніше нічого не придумаєш. Ну, це так коротко те, що зовні. А всередину ми приймаємо для профілактики, для лікування. Це залежить вже від дозувань, від курсу, від, ну, системності, регулярності. Якщо вам просто забава, ви дбаєте про своє здоров'я, немає ніяких хронічних хвороб, ви собі можете кожного дня два-три гідролата пробувати, чередувати, змішувати в будь-яких моментах. А якщо треба вирішити якусь хронічну проблему або гостру проблему, то тоді гідролат з певними показниками ви просто п'єте курсами. От. А от ще в кулінарію використовують в прохолоджувальні напої, в будь-які, просто щоб не нагрівати вище шістдесяти п'яти градусів гідролат. Будь-які прохолодні напої. Це фреші, це смузі, це узвари, це натуральні такі типу лимонадиків, це вода настояна на фруктах, на ягодах, на травах, знову ж таки, з ефірними оліями. Це може бути сік, в який можна додати гідролат, наприклад, коктейлі якісь, це можуть бути соуси або заправки, наприклад. Ну от дивіться, гідролат кропу, фенхелю, руколи в нас є, да? Ще не виростила стільки базиліку, хочу робити гідролат базиліку, але ще не в цьому році. Гідролат хріну, наприклад, Розмарину, от шавлі, ще чогось. Ну, от тим'ян в нас чебрець цього року є. Ну, тобто це те, що ми би й додавали, наприклад, травку в якусь соус і заправку для салата. Ну, точно ви не зіпсуєте, якщо, наприклад, в підливку до курочки ви нальєте гідролату розмарина, а в салаті ложечку гідролата кропу, наприклад. Да? Тобто, отаким чином ви можете е, заміняти спеції або якісь трави, яких у вас немає під рукою. Ну і алкогольні напої, куди ж без них. Наша улюблена, от, улюблена мого чоловіка напій – це хріновушка. Це спирт з гідролатом хріну, дуже м'який смак, нема похмілля, дуже гарно п'ється. Ну і так само це можна зробити будь-які спиртні напої, наприклад, з полину, з пижма, з пряних трав, ну і так далі, і так далі. Тобто простір для фантазії величезний. Ну, я думаю, на сьогодні коротко вистачить вам. Експериментуйте, використовуйте. Ви точно не нашкодите собі. З нашими гідролатами ви точно не нашкодите. Перевіряйте індивідуальну переносимість, якщо ви з ними знайомі, якщо у вас все добре, будь ласка, використовуйте, експериментуйте сміливо і діліться своїми експериментами, результатами з нами. Ми будемо розказувати про це людям.